Чи траплялись мені проблемні клієнти і як я з ними справляюсь? Так, звичайно, траплялись, але скажу чесно, на щастя, не так уже й часто. Коли між продавцем і покупцем є нормальний людський конект, тоді все працює. Ти ніби відчуваєш людину, ловиш її настрій, і кожне замовлення виходить як маленький подарунок. Але, звісно, бувають винятки. Є такі клієнти, яким ніколи нічого не підходить. То не та стрижка, то колір не такий, то упаковка має бути інакша. Хоча я чітко маю свій стиль. І знаєте що? Я нікому нічого не винна. Якщо вам подобається мій підхід, чудово, я зроблю найкрасивіше замовлення, а якщо ні, то, можливо, просто не ваш вайб. Я завжди залишаю за собою право відмовити у замовленні, якщо людина поводиться неадекватно або намагається тиснути, шантажувати, маніпулювати, вимагати щось. Якщо відчуваю, що співпраця не піде, то краще одразу завершити її. І найцікавіше, що такі клієнти самі зникають, бо вони просто не витримують мого спокою. А тепер скажіть ви, як вважаєте, чи правильно я роблю, коли не йду на поступки і не тримаюсь за проблемних клієнтів? Чи може клієнт завжди правий? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Гарного дня!